Готово. Йдемо далі. Захмарилось, вітер почався. Зараз ще як дощик ливане, а я з собою нічого не взяв. Ай-яй-яй. Зараз мокну. Опа, опа. Так. Куди йдемо? Давайте ту територію пройдемося. Глянемо, що тут позбираємо. Може відерко назбираємо, далі підемо туди далі. Там ще є. А тут є ще де ходити, тут ще роботи повно. Просто вона так, ой, блін, не родила сильно. Щоб на одному місці став і збирав відро за відром. Треба трошки за нею теж походити. Бачите, вроді би червона, а з-під низу, зверху червона, а знизу зелена. І що ти зробиш їй? Ух ти ж, оба! Отак. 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 О, а тут, тут бачите, тут зовсім ще зелено. Того навіть не буду брати. Тут теж. І отак лишаєш багато. Що маєш стояти збирати, то ходиш, вибираєш. Ну, є другий варіант. Не збирати брусницю, чекати. Чекати, поки достигне, але поки вона достигне, то вже половину тих зрубів визберують тайці, бо вони вже грибуть. І тому варіанту чекати нема, бо другі визберуть. Треба теж збирати.
Ух, тут, тут, тут зелена. То не беремо, то зелена. Бачите, ще сильно подає зелена. Зверху ніби червона, а знизу зелена. Так, так, так. О, дощик капає, класно. Ну ти дощик молодець, бляха. Ти знаєш, коли падати. Ай-яй-яй. Машини трохи далеко бігти. А ти там маєш перейти. Ні, ну ми, напевне, поки що тако десь присядемо, щоб спину захистити трохи. Він зараз прийде. Потім з мокрою спиною сидіти. Де ми сядемо? Тут під камінь чи що? Навіть не знаю, де сідати. А! Бачите? Як буває, тут змії тут нема ніякої під тим камнем. Мене за дупу не вкусила. Ух! Відро на голову. Сидимо. <laughs> Той дощ тільки ялинки намочив, блін. І зараз від тих ялинок я буду весь мокрий. Нащо ти то крапнув мені тут? Трохи мене змочив, але більше дерева намочив. Ой, який гарний пеньочок. Тут така гарна брусничка, бачите? Так, ой, так. Що, знов падаєш? Та все, йди вже звідси. А, все з дерева на мене. А.
Так, терміново сонечко і вітер потрібно, щоб все висушити. Швиденько. Давайте скоро. Коротше, я тут в тому кутику гарну таку полянку знайшов. Класно. Вся така ягода груба. Бачите, груба і розова. Просто шикарно. Швед сьогодні як побачить, то аж вмліє від неї. Але проблема, бо атакують комарі ужас мене. Все, я мокрий від тих ялинок, йду я збігаю, коротше, швиденько візьму, переодінуся в кофту таку з капюшоном, трохи закрити шию і голову від тих комарів. От. Та й мокрий теж передіну в сухішу. І намажуся, бо то капець. Вони мене з'їдять. Винесу то відерко. Але там файна ягідка, файна. Зараз подосипаю трошки до повного. О. Так. Йду я. Машина, бачите, де аж там. Я тут не можу стати, тому що як я стану, я тут перекрию всю дорогу. А як щось буде їхати, то мені прийдеться бігти аж звітом машину, їхати десь туди, щоб там розминутися. Тому я стою в таке місце, щоб можна було розминутися, машина, щоб могла проїхати. То я і звітом почав збирати. От, але я потім перейшов сюди. Трохи тут ще є, багато ще лишив. Ось. Та й мушу зараз такі от маневри робити, бігати туди-сюди. То недалеко, на камері вона далеко, так метрів сто п'ятдесят. Все, я вже прийшов. І ще яка брусниця гарна. Гляньте, гляньте, яка брусничка. Бачите? Так, тут вже тут сосна заховалася вона. Бачите, що тут робиться? Яка гарна. Дивіться, дивіться. Ось така краса. Поглянь. Бачите? Скільки її тут є. Та стигла гарно.
Що тут робиться? Кругом нема де стати ногою. Кругом. Не йдеш сюди. Сюди я. Глянь, гляньте, що робиться. Гляньте, яка гарна. Яка красуня. Кругом, кругом. Дивіться. Бачите? Дивіться, який пеньок. Дивіться. Ось таке. І так, і так все тут вона поховалася собі. Думала, що я її не знайду. А, ні. Я знаю, тут все, де вона росте. Добре, будемо збирати. Є ще два відерка. В тому куточку повно ягоди. Та вже рахуйте, три відра звідти виніс, так на одному місці там в кутику так і стою. І ще там є, ще зараз йду. Гарно там родило. Там така гарна ягідка. О. Так, так, так. Так, в машині є два ящика. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще два відерка зібрати. Якраз буде десять, сто кілограм, по-моєму, якщо я не помиляюсь, бо я вже збився з рахунку. Побачимо. Добре, йдемо збирати далі. Все, два відерка зібрав. Якраз то, що хотів. Йду я до машини, зараз під'їду. Має бути сто кілограм сьогодні. Ну ось. Сьогодні що я позбирав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десятий неповний. Ну тут є сто кілограм, сто процентів. Зараз буду грузити.
กูสิบสองนะไม่ได้สิบ
มันเก็บถั่วอยู่ไว้นี่ เปิดได้อยู่ ต้องกินเยอะ เก็บได้อยู่ ดูก็เกลียดลูกนี่โอ้
No, good price.
Bra.
Good price, mycket bra.
Det är bra, bra Lima.
Yes?
เย็นนะ หนาวนะ
По дванадцять, гарно.
หนาว
Типа без чорниці по дванадцять. А з чорницею по десять, отак.
มันต้องมีสิบ สอง เอาป่ะ เออนี่มันเขียน
อ๋อ คนเดียวก็ได้เยอะอยู่นะ
Це добре.
ใช่ลอง ถ้า ปล่อย ถ้าแบสวยปล่อย ปล่อยเยอะๆเลยร่างกาย เจ็บวิวโอ้ยหนาวจัง
Це добре, що по дванадцять. Добро.
Bra mycket fin.
Бро. Бро. Так.
มือฉันหายไปไหนหมด
Треба ящики загрузити ще. Все, брусницю здав, вийшло сто шість кілограм. По дванадцять крон взяли. Без чорниці, чисто. Нормально. Такий прикол вийшов. Тайка мені порахувала нормально, а записала в зошиті дев'яносто п'ять кілограм. Тайка то жінка шведа. От. І коротше, <laughs> я так дивлюсь, як дев'яносто п'ять, вони я собі так рахую ящики, кажу, там не дев'яносто п'ять, там сто п'ять має бути. Вона перераховує, вона, коротше, порахувала нормально, мені по кронах дала, тільки записала чомусь дев'яносто п'ять замість сто шість, типа. Переписала, все нормально. Ну, коротше, такий день сьогодні. Отак, все. Бувайте.